Якщо вірити прогнозу, останній день холоду, такого сильного холоду. Така у нас картина, північ Хмельницької області, вночі було мінус 8. Ну, зараз вже тепліше. Сонце вийшло, в принципі. Ну, у нас благо, я дивлюся, порівняно з іншими областями ще нічого, так яблуня, не абрикоса, ні алича, то, в принципі, клен тільки почав зацвітати де-не-де, в основному не цвіте. Ну, як воно буде, то, звісно, буде видно. Так, алича це все ще нічого не зацвіло. Навіть верба ось ця велика ще не зацвіла. Але, звичайно, розвиток призупиниться, це однозначно. Що вже який п'ятий чи менше, може, холодів, п'ятий чи шостий, ну, десь 5 днів, мабуть, було. Морози і холод, сніг кожен день. Ну, було промежутки, що вдень було холодно, але бджоли вилітали все рівно. Трошки літали. Але яйцекладку в будь-якому випадку матка зупинить, ну, призупинить. Можливо, там в сильніших сім'ях, але все рівно не буде такого, якби мало. Але, в принципі, і так стартанули вони добре. Сім'ї розплоду було багато. В принципі, прийде тепло, побачимо, що там зміниться. Думаю, все буде добре. Що не робиться тут краще. Ну так, чекаємо тепла. Скоріше вже. Обіцяють вже на неділю плюс 14 нас. Ну, вночі ще трошки будуть там морозці невеликі, але вже не так. Мінус 8 то багато. <laughs> Ну все, всім на все добре.